За нашою пропозицією у нас вимальовується ось така от територіальна громада. Починаючи від Журжевицької ради, ось отак тут взявши Олевськ, зачепивши Сущани, Тепеницьку сільську раду і до Зубковича. Ось такий от цей, получається, графік. У перспективі плануємо, що сформується там хоч Хочинська громада, в яку будуть входити Рудня, Хочинська, Перга, Юрова, Копище і Новобілокоровицька громада, куди увійде і Дружба, і Рудня Радовельська, Радовель, Замисловичі, Жубровичі, е, ну тут ось ці всі населені пункти, які ви знаєте там, Бушми і так далі.
А є хоч одна позитивна відповідь?
Якщо е, відповіді немає, ну у нас, на, на жаль, є, є, на щастя, є активні голови сільські, селищні, але, на жаль, їх не дуже багато.
Ніхто позитивно не дав.
І вони ждуть, що, ну тут, дивіться, я вам так ще коротко ще розкажу, що оцей закон, про який ми говорили, він дає можливість громадам добровільно об'єднуватися і добровільно вирішувати, хто з ким буде жити там у подальшому. Разом з тим, держава паралельно запустила інший механізм, примусовий. І він вже також починає свою дію. Якщо добровільно ніхто не захоче ні з ким там об'єднуватися, чи будуть, чи будуть об'єднуватися якось не так, як вони хочуть, то зверху Київ вирішить, як, де кого там об'єднати. І все. І потім вже право вибору не буде ні в кого.
Сергій Михайлович, ну вже достатньо. Ми, діло в тому, ми вже опробували одне рішення законодавства в дві тисячі чотирнадцятому році по наших дітках, пам'ятаєте, де з Тепенівської територіальної громади ходили дітки до нас в садочок. Але гроші розрахунок йшов на Тепенівську територіальну громаду. І тоді голова а, Кайданович, розумна людина, думає, щоб не будь, вона бистренько підписав договор з тим, тому що чотири дитинки Олевських ходило в Хмелівку. І по різниці ми їх... Тобто, вже закон починає працювати про спільне ведення господарства, того, того, того. Але на сьогоднішній день, Сергій Михайлович, давай ми помовчимо і дамо, щоб нам люди сказали.
Я вас понял.
Згодні вони брати чи не згодні. Але оца, це в камері його не, не, не показуйте. Це хибна думка. Це путь в нікуди. Розумієте як?
Це пропозиція якась?
Це район, це, ну, хай Бог простить.
А хто вніс таку пропозицію, цю, що ви показуєте?
Адміністрація.
Адміністрація з районної ради. Оце це біда.
Ну а чим вони аргументували, наприклад?
Нічим. Нічим. Перспектива. А ми живемо сьогодні.
Тут же все просто, щоб сільські, сільські не рішать між собою і оборвати це все, остановить, от і все вещи
На перспективу ми вже живемо двадцять чотири роки, де йде вода.
Так?
Потому что село между собой не договорится,
Сьогодні ми, сама концепція задіяна, вона вже запущена.
у нас село вся идея.
І на сьогоднішній день, який получаємо супротив? Сьогодні президент за децентралізацію і укрупнення громад. Сьогодні прем'єр-міністр і Кабінет міністрів за укрупнення і передачі влади.
Мы что?
Сьогодні більшість Верховної Ради і керівництво Верховної Ради за це саме. Але вчора, будучи на правлінні, ми почули один такий це саме, що противники нашої територіального устрою реформ – це районні ради і районні державні адміністрації. Те, що от сьогодні ми почули, сьогодні були Василь Васильович, Сергій Михайлович і я на цій, нібито так, конференції, не їхнє право. Вони не є ініціативна група. Ініціативна група є громадськість, общественність, депутати і особисто сільський, селищний, міський голова. Так?
Так.
Ніде в законі не прописано те, що вони повинні цю ініціативу брати і чертити оцю путь в нікуди. Розумієте? Але вони набираються совісті і чертять, і пускають. Їм сьогодні прикро, добре, що хоч солідарність наших колег проснулася, і вони виначили там, ну, називати речі своїми іменами. Ну що, будемо?
То якщо, якщо немає заперечень, ми маємо, знаєте, яку зараз річ робити? Показати, що немає заперечень, і прийняти ту пропозицію, яку депутати прийняли вже більшістю і надіслали селищним громадам, які знаходяться е, у, на, да, у нашому районі.
Стадія обговорення на сьогоднішній день. Ми нічого не маємо.
Якщо, якщо ніхто не проти, то я пропон-, пропоную не заперечувати проти ініціативи міської ради і підтримати їхню пропозицію, яку ми надіслали. Всі згодні з цим? Тоді прошу проголосувати за це рішення. Я за особисто.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Ви знаєте, але е,
Чим більше, тим краще.
Ви правильно сказали.
ви, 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 ви знаєте, на, на цьому, шановні колеги, е, на цьому процес не закінчився.
Да, да. А коли всі окремо, то воно так возмущається кожен за себе.
Але на сьогоднішній день, де можете, де є, поясніть більше людям, що воно, людина проста, пересічна, виігрує, проігрує, слава Богу, в конце концов, влада. Багато позбудуться посад. Багато. Які не потрібні суспільству на сьогоднішній день.
Це, ви знаєте, ми бу- були на минулому там засіданні у адміністрації. Встає Бучманівська селищний голова, ну, жі- жінка, і задає питання губернатору, каже, що нам робити, у нас нема грошей на зарплату, ні мені, ні секретарю. Він каже, ну ми вам по- поможемо якось, чи місяць-два. Але ж тоді виникає, ну, питання, вони допомагають людям.
Допомагали до того, що їм самим нема на зарплату. Що вони можуть добре зробити? І це, і це не їхня проблема, це проблема от тої от устрою, що є там у нас.
Того устрою. Люди не винуваті.
Кожна громада має бути самодостатньою. І центр має бути, наприклад, не, не лише в Олевську для такої кількості населення, а десять-п'ятнадцять тисяч для громади. Це от в самий раз. Починаючи від п'яти там і закінчуючи, не пам'ятаю там вже скільки, щоб не, щоб не було це дуже широко по території і по населенню.
Ну так. Сергій Михайлович, воно не широко. От я так вже прийшов, прикинув по тих громадах, де з ініціативи вийшли по депутату. Олевська територіальна громада з населенням, виходить, у пределах двадцять шість тисяч населення.
У нас буде нормально.
Так?
Багата велика громада.
А Новобілокоровицька, виходить, у пределах десять-одинадцять. І різниця, виходить, Хочинська. Юровська вже все одно вона прийде до нас, ну як, до, до міста, тому що їм нема смисла. Чого виходить, але саме вигідна територіальна одиниця у нас вийде Хочинська. А чого Хочинська? В їх буде менше людей, але держава буде давати більше коштів для того, що то є кордон. Там треба утримати інфраструктуру на вищому рівні. І от, наприклад, там буде десять діток в класі, але кошти буде даватися на двадцять діток. Але там проблема виникне, де брати кадри. Відповідні вже повинні бути кадри, які повинні надавати качественну послугу. Не так саме. І ще один такий вопрос. Я сьогодні приїхав з відрядження і говорив. Сказав у центрі нашим працівникам, ми пільги і субсидії не надаємо. Це на даний час гарантує держава. Але в центрі кожен працівник должен пояснити кожному олевчанину і не олевчанину, як її правильно оформити. Людина, якщо буде йти в совбез, її будуть футболити туди-сюди, тому що вони несуть відповідальність. Наш працівник, який працює, він должен це все вияснити, в письменному виді це пояснити і надати люди чітку це саме. Якщо недостовірну інформацію отримав працівник е, з <clears throat> приміщення з центра адмінпослуг, то я думаю, що та людина, яка працює в совбезі, більше працювати не буде за недостовірну інформацію. Оце так должно бути, щоб людей наших не ганяли. І коли держава це бачить, всі люди повинні, ну як, ми повинні допомогти їм, щоб вони могли оформити ці пільги і субсидії. Але вони повинні бути оформлені відповідно до чинного законодавства. Ні в якому разі не пустити їх по ложному путю, тому що людина потім буде повертати у два рази більше. Отака от. Запитання є у вас, шановні колеги?
Ага.
Є?
Я, я скажу.
А?
Я хочу просто сказать.
Ага.
Я вам еще расскажу, в чем проблема вот с этим объединением. <laughs> Сейчас будет смешно, но будет смешно. Где-то месяц назад я встречаюсь с председателем одного сельсовета. Ну, начал разговаривать там, вот говорю, так и так, вот объединяться. Всё. Сейчас вы думаете, в чем вся проблема? Говорю, вот объединяться надо все до Левска как-то все-таки. А они нам задают вопрос. Вот, Николаевич, ты куда присоединялся? Я говорю, ну знаешь, если взять экономически и взять, как выгодно тебе, как выгодно, чтобы было для села, говорю, обычно, когда бедный идет до богатого, говорю, ну так обычно всегда делается в жизни человек. Говорю, я присоединялся до Олевска. Она мне говорит, говорит, вы знаете, вот нам сказали в районной раде, что если мы пойдем до повара, то повар будет назначать председателя сельсоветов. Вот ты типа смешно?
Смішно.
Смешно. Вот так им объясняют, так им рассказывают. Я не буду говорить, где вы сразу все поняли. Что это не их народ будет выбирать, а повар будет назначать. Поэтому они сидят и думают, то ли идти до Левска, то ли не идти до Левска. Мы будем объединяться между собой. Но когда их спрашиваешь, а тут вы объединились, вы хорошо, вы объединитесь. Я говорю, хорошо, вы объединились, что у вас есть там? Ну, нема ничего. Поэтому надо беду искать в другом. Может, они готовые, но они все их держат як на поводку. Это я вам сто процентов говорю, потому что я уже вместо председателя сельсовета разговариваю на эту тему. Их держат на поводку. Ты пойдешь туда, мы тебе там что-то не дамо. А вот самостоятельно не могут решить. Поэтому я считаю, что э, если уже так решают, что надо объединиться, что надо объединить эти, чтобы эти села обсудились, люди, вот, вот так, что здесь сидеть? Можно просто надо взять, поехать по этим селам, встретиться, когда там будут их, вони будуть обговорення, просто объяснить людям, что объединяйтесь, вот пока вам предлагают, четко можно объяснить, хай не буде грубо, пока вам предлагают, идите. Потому что кто первый придет, тот будет сидеть за круглым столом. Кто опоздает, ну, будет сидеть пока в приемной, пока ее пригласят туда. Так просто можно взять и объяснять. Заинтересованность города, если заинтересованность город есть, чтобы эти села все было в одной, если в- міська рада, эти депутаты все решили, значит, так же самое, если заинтересованы всех. Да, чем больше, тем лучше, все правильно. Но сильно тоже нельзя, потому что кого-то тоже обижать не надо. Поэтому я просто вам предлагаю, что можно проехать, взять два-три человека серые, проехать по этим селам, когда их будет встреча, просто объединить. Или ты сегодня, все равно поезд уже пошел по пути. Назад уже возврата, это я вам сто процентов говорю, что нету возврата назад. Почему? Потому что уже да, настолько уже все оно завязано, что уже они все прекрасно понимают, что или им объединяться, я имею в виду там про верха, Поэтому надо или объяснить людям, что самое лучшее, когда люди идут сами, собираются, сами идут и приходят, и сами объединяются, а тогда все это чувствуется, что одна семья. Но когда их вот будут загонять, а это будут, если они будут долго думать, их все равно будут загонять в эти объединения, это никуда уже не денутся. Вот тогда вот те, которые опоздают, ну, естественно, как в любом, например, если, если мы собрались пять-шесть человек, мы решили, ага, ну вот хорошо, вот мы, давай то, мы там бюджет, то. Потом приходит нам шестой, навязывают, шестого. Ну, шестой тогда уже подожди. Сначала мы между собой решим, потом будем решать уже, что с тобой делать. Я считаю, что это правильно, и просто надо, чтобы им всем объяснить. А другого пути нема, вже все. Ну,
Дякую, Микола Вікторович. А у нас е, е, особливо е, у, ну, звернути на це увагу, як би воно не було, оці мертві зони, де ото показано, де кружочки, це відповідно круги, розстояння двадцять кілометрів.
тридцять, тридцять, двадцять.
тридцять двадцять, да? Але е, у нас ще сьогодні звучало, так як то були преса, за мертві зони. Ви чули в районі? Їх вони не відбуваються, їх не може бути, е, цих мертвих зон, тому що ми живемо на території, де не, не розділяє нас ті речі. І на сьогоднішній день, коли громада входить, е, ну, до нас, е, і ми до кого-то входимо, вона не должна бути приривистою і роздільною. І другої територіальної громади у місті у нас теж не повинно бути. І те, що, е, я думаю, що депутати мудро поступили міста, ми це обговорювали і не скривали перед цим. Те, що, ну, відповідно до законодавства, ми повинні пояснити, і вас просимо пояснити, і преса те, щоб пояснила. Ми готові йти і допомагати. Весь район їздив в Олевськ на ринок. Весь район їздив в Олевськ Собеси. Весь район їздив завжди на перше мая, і все завжди в Олевськ. Він так і хоче це робити. От за що є пропозиція, і вона має право на життя на одну територіальну громаду. А далі її розвинути можна буде взагалі супер. І бачення це нормально. Тоді воно буде е, ну, не так, як на сьогоднішній день, а влажувати кошти потрібно, відповідно до інфраструктури. От е, сьогодні Хотшинська територіальна громада, вона получить все відповідно до законодавства. Але в її ніколи не буде бюджету розвитку, тому що нема виробництва.
Розумієте? Тобто за чого їй будь краще, наприклад, у спільної, получать ці гроші відповідно на всі у два рази більше, які є, тому що цю роботу треба робити, але розвиватися спільно з містом. Тому що наше місто теж входить у програму е, міста прикордонних е, територій, де з часом буде у нас, мабуть, переход і Майдан Копищанський завершить, а він буде. У нас вся інфраструктура, слава Богу, є під зелений туризм, під розвиток села, під розвиток фермерських малих кооперативів. Те, що ми обов'язково повинні пройти. Поки ми не пройдемо цього, ми не отримаємо укрупнення того великого. А ми його тут ніколи не отримаємо, тому що ми живемо в лісі. І в нас тільки буде постійна хуторна система, так як вона була до цього. От вона саме краще. У нас трошки зерна, трошки животноводства, трошки грибів, трохи того, трохи того. Отак постійно наші діди, батьки тут жили. А сьогодні ті території, які є по тих чи інших причинах, молодь з їх виїжджає, ми повинні зробити спільно, щоб вони були перспективні. А територія перспективна стане тоді, коли туди буде дорога і зроблена інфраструктура.
И буде одна власть,
Ну, ні, не одна.
а не три.
Коли буде власть народа. Власть народа.
Я и- то что я имею в виду?
Да. Власть народа.
Потому что сейчас никакой инвестор не хочет идти никуда. Почему? Потому что о, там районная рада, там районная администрация, там еще.
Да.
Да и все.
Да.
Зачем, говорит, мне кормить троих, если мне надо один?
Ну, тобто, ми, е, дякую.
Легше закрити адміністрацію.
І по поводу поліції,
Что?
Адміністрацію легше закрити.
яка, відповідно, у дві тисячі шістнадцятому році вже буде.
Так к этому он идет.
Повністю цивільне право, і ці наші місцеві е, вже будуть відповідно в територіальних громадах. От на сьогоднішній день всіх, всі собаки висять на заступнику, на міському голові і на спеціалістах міської ради. Де ми, як би не хотіли, ми не можемо цього зробити, всього об'єднати. Відповідно до законодавства ми не можемо навіть пояснити людям, хто за, за це відповідає, хто за це бере гроші, розумієте як? Але це потрібно бути відповідно создані всі структури для того, щоб вони виконували свої зобов'язання відповідно до чинного законодавства, і тоді стане жити взагалі хорошо, нормально. По питанню виконкома, те, що говорять, що який район. От, наприклад, обирається староста. У нас там буде тридцять два а, старости. Відповідно, і от старост вибирають, коли вони пройшли вибори, вони вибирають виконавчого керівника виконавчого комітету. Тому що це є виконавча влада.
І вони виконують, тоді утримують ці создають структури. А депутатський корпус і голова там з одним може заступником або яким е, отрабатують з депутатами стратегію розвитку. Але відповідати за роботу сьогодні не буде там, воно трошки розподіляється, і тоді воно стає краще. Тобто народ обрав, виконуйте. Ну, відповідно, осторонь не стоїмо, а відповідаємо спільно. Я вам, шановні колеги, дякую за те, що ви прийшли, послухали. Ну, ми робимо так, як ви нам сказали. Все, дякую вам.
Ми про- протягнули руку всім, а там хай вирішують.
Да, ми протягнули руку всім.